Терміново стався найгірший сценарій. Європа зносить Трампа, американці кидають президента у яму імпічменту. Це треба бачити. Тривожні новини із серця путінської диктатури Чечня на вухах. Клан Кадирова стирається з лиця землі. Серія трагічних подій і зміна влади. Початок перевороту вже не приховати. На передовій сталося неочікуване. Авіабомба знесла кремлівську еліту. І на додачу наші жорстко помстилися і під. Дірвали російський орешник. Дрони спопелили славетний капустин яр. Путін в агонії кинувся на Вашингтон. Ляпас очільнику Білого Дому від Кремля у прямому ефірі. Чи стерплять США таке приниження? Про це все у нашому випуску Пекельна точка. Екстрено американці пішли на це. США закручують Трампу гайки. Усе це сталося у прямому ефірі. Крига впливу тане на очах. Це лише початок. Європа розкручує маховик і збирається всадити по. Політика президенту США залишилося недовго. Шокуючий діагноз, про який всі мовчали роками. Вашингтон трясе, загроза імпічменту, схожа ситуація у глухому куті. Демократи дали сигнал, який розповідаємо далі. У США зростає незадоволення політикою Трампа. У Сенаті представили законопроект, який забороняє військовим окупацію будь-яких територій союзників по НАТО. Йдеться насамперед про Гренландію. Цей закон фактично визнає та підкреслює роль, яку ми, як країна НАТО, граємо співпрацюючи з нашими союзниками і гарантуючи, що ми не будемо діяти проти них, і жодних коштів на це не витрачатиметься. Це дуже чітке і ясне послання, і чесно кажучи, я ніколи не думала, що мені доведеться його писати і представляти в Конгресі. Все відбувається на тлі серії заяв Трампа про те, що він готовий, мало не до військового вторгнення, щоб отримати острів. Люди говорили про це довгий час, приблизно 400 тисяч людей. Там люди навіть не знають, чи має Данія якісь законні права на Гренландію. Вони мають віддати її, бо вона нам потрібна для національної безпеки. Нам потрібна Гренландія для національної безпеки, а не для видобутку корисних копалин. У нас багато власних родовищ нафти та всього іншого більше ніж у будь-якої іншої країни в світі. Це питання національної безпеки. Якщо ви подивитесь до усього узбережжя Гренландії, російські та китайські кораблі, данія не зможе забезпечити безпеку. Я можу сказати вам, знаєте, що недавно зробила Данія для посилення безпеки. Вони додали ще одну собачу упряжку. Це правда. Вони вважають це чудовим рішенням, і це при тому, що влада Данії та влада Гренландії і навіть саме населення острова проти того, щоб Ати новим американським штатом. Йдеться не лише про Гренландію та Данію, а про те, що не можна змінювати кордони за допомогою військової сили, що не можна купувати іншу країну чи людей. І що маленькі держави не мають боятися великих. Тому ми однозначно кажемо ні, як і багато наших союзників, скандинавські країни, країни Європи та решта світу. Ми хотіли б співпрацювати зі Сполученими Штатами. Ми не прагнемо збройного конфлікту, але наше послання однозначне: Гренландія не продається. Удивітельна, що В этом случае Трамп даже не пытается вспомнить о международном праве. Никаких правовых возможностей присоединения Гренландии у Соединенных Штатов нет. Гренландия составная и автономная часть Дании. Є підозріє, що річ йде не стільки о національних інтересах Соєнних Штатів, скільки об использовании этих національних інтересів ближайшим окруженням Трампа і самим американським президентом ради доступу к природним багатствам Гренландії. Не тільки питання Гренландії викликає великий резонанс, а й те, що здається, американський президент Бреше про своє здоров'я. Все частіше з'являються відео, на яких у Трампа відбуваються дивні напади. Я повідомлю вам, якщо щось піде не так. Якось це обов'язково станеться. Це станеться з усіма нами. Але зараз, я здається, навіть хмітливіший, ніж 25 років тому. До речі, я прийшов в медичний огляд і в мене одні п'ятірки. Все чудово. Також у Трампа з'являються дивні синці на тілі. Він кілька разів на день п'є аспірин і періодично кудись зникає. Я чув про це. Це безумство. Минулого тижня я провів безліч прес і Всі вони пройшли успішно, все йшло добре. Потім я два дні нічого не робив. І вони сказали, що зі мною напевно щось не так. Це фейкові новини. Це так фальшиво. Ось чому до змі так мало довіри. А міністр охорони здоров'я Кеннеді і взагалі здивований, як президент досі живий за такого нездорового способу життя. Найцікавіше з приводу президента Трампа, що він їсть дуже погану їжу: Макдоналдс, цукерки та дієтичну колу. Я не знаю, як він і досі живий. Якщо ви подорожуєте з ним, у вас може скластися враження, що він весь день набиває себе отрутою, і ви не розумітимете, як він взагалі ходить, не кажучи про те, що він найенергійніша людина, яку ми коли-небудь зустрічали. Виходить, ймовірність того, що Трамп не добуде свого терміну, дуже велика, і навіть подейкують, що союзники та американські сенатори радять Україні почекати і не приймати умови миру та гарантії безпеки від Трампа, бо, можливо, потім просто не буде кому їх реалізовувати. Сенсація Кавказькі землі здригаються грозний у полоні нещасть. Рамзан Кадиров при смерті, а його син Адам потрапив у жахливу ДТП. Екстрена евакуація до найкращої клініки і одразу чутки про найгірший сценарій подій. Найвище керівництво Чечні розсипається на очах. Владу не буде кому передати. Путін задумав лихе ставить свою маріонетку на місце клану кадирівців. Перші деталі в матеріалі далі. За останній час кілька разів Кадирова не ховали, але піхотинець Путіна все ще в строю. Хоча новин про його здоров'я, що різко погіршується, стало кратно більше. З останніх у 49-річного Рамзана Кадирова відмовляють нирки: я пі піхотинець Путіна, я проект, можна сказати президента. Але головне питання не коли він помре, а хто його замінить. Тому разом із новинами про близьку кончину глави Чечні активно обговорюють. Хто ж, врешті-решт, очолить найдотаційніший регіон Росії? І це, мабуть, найцікавіше питання. Дякую вам ще раз за все, що ви робите для Чеченської Республіки і всієї Росії Російської Федерації ми не підведемо вас. Я знаю, що город активно розвивається. так теж як і Чеченська Республіка в целом. Велічно много йдеться для этого. я теж знаю. И духовную сферу сферою и матеріальна база. Є два варіанти. Перший добре відомий Кадиру владу передасть у спадок. Незважаючи на те, що Рамзан призначив віцепрем'єром Чечні свого старшого сина 20-річного Ахмата, ставку Дондон -Дон робить на свого улюбленця, – 18-річного Адама. І цей варіант, за словами голови чеченського опозиційного руху Адат Ібрагіма Янгулбаєва, із Кремлем уже погоджено. Саме тому чутки про те, що у нещодавні ДТП Адама є слід Кремля, не відповідають дійсності. ФСБ не то, що не будуть робити покушення, а ані навіть його будуть максимально захищати. Це їх проєкт, Адам Кадиров, їх проєкт. Камзан Кадиров, проект Кремля. Ахмат Кадиров, проект Кремля. Ахмат Кадиров до начала війни, Другої війни, російсько-чеченської війни, зустрічався з Путіним. Нагадаю, 16 січня Адам потрапив у серйозну ДТП у Грозному. пробка, з кори і всі підсі. Отакове отношениях скоро. Власть весело. Будучи за кермом, він на великій швидкості врізався у відбійник. Ну а далі пішла ланцюгова реакція. і Почали зіштовхуватися усі авто з його кортежу. П'ятницю 16 января в той день було день народження Хамзата Кадирова. Це племянник Рамзана Кадирова і двоюродний брат Адама Кадирова. І вони святкували день народження його, і там святкували, там і був Хамзат Кадиров. Адам Кадирав, в принципі, їх там брати, браття, знайомі, ну, близько кожей, просто молодь. тобто пальні, е, там по городу в Грозному. Незабаром Адама екстрено евакуювали до Москви на держлітаку. Хоча Адам мав травми, що не становили загрози для життя. Але з наступником Чечні краще перестрахуватися. Офіційно ДТП за участю Адама у Чечні не коментували. У Кадирова у свою чергу опублікували відео на Ради, де був Адам, і де його талановитий син отримав чергову нагороду. Цього разу за заслуги підвищення безпеки на Запорізькій АЕС. Але незабаром ЗМІ з'ясували, що відео записано 15 січня за день до ДТП. Але повернемося до простолонаслідування. наслідування. Адам у разі смерті батька одразу стати головою Чечні не зможе. Надто молодий. Тому буде призначений номінальний голова, як це було і з Рамзаном у далеких 2000-х. Не виключено, що правити спочатку Адаму допомагати будуть найближчі соратники його батька Магомед Даудов і Адам Делімханов. За такого розкладу клан Кадирова у шоколаді, і саме на такому розвитку подій наполягає чеченська опозиція. Тут все просто. Путін вклав у клан Кадирових надто багато грошей і знає, як з ними працювати. Плюс до всього контролювати Чечню так, як це робить Кадиров, навряд чи зможе хтось інший. Скільки сил Росія, Кремль потратила на Кадиров, на свій проєкт, це їх контролюємо, просто чисто їх проєкт, їх чоловік. І вдруг вони вирішили, спустя стільки років, прикрити це. Ну, це навіть нелогічно. Є и альтернативний варіант розвитку подій, на чому наполягає російська опозиція. Мовляв, Кремль втомився від Кадирова ІКО, Ко і Путін прийняв рішення більше жодного султанату у Чечні. А не треба їм нового Кадиров. Зачем? Що, всего, Кадирова. Зачем? Від і так с ним в цілому буде с від влади. І тому ні Даудов, ні Делімханов, на мой личный взгляд, <coughs> ближайші його сподвижники вони не будуть назначені в качестві його приємників. Ну а про Адама Кадырова, я уже сказал, 17 лет это ну, просто физически невозможно, технически невозможно. Наближенный до Кремля Телеграм-канал навіть пишет про те, что в Москве больше месяца тому начали искать нового голову Чечни. Владимир Владимирович имеет полную информацию о состоянии здоровья Рамзана Ахматовича и ситуации в Чечне. Ничего страшного или требующего срочной реакции там сейчас не происходит, но могут возникнуть неожиданные проблемы – Поэтому Владимир Владимирович поручил подобрать троих-пятерых кандидатов на пост главы республики. Просто на всякий случай. Мы работаем над этим», — сообщил собеседник канала. Он уточнил, что уже есть два кандидата, но их имена пока отказался называть. И эти имена навряд ли будут повязаны и с кланом Кадыровых. Но это не изменяет того факта, что родина Рамзана держится за владу. Тому даже британский Таймс пишет, что у Чечни назріває борьба за владу. Більше того, прогнозують зокрема і протистояння силовиків за Чечню, адже в Москві нібито є багато незгодних із передачою влади у Чечні у спадок. В первую очередь глава СК Александр Бастрыкин. Считается, что его в принципе подбешивает вседозволенность регионального руководителя, мнящего себя фигурой куда больших масштабов, чем просто Чечня. Другой противник престола Наследия директор ФСБ Александр Бортников. Именно главная спецслужба страны, по сути, еще и главный враг Рамзана. У разі такого розвитку подій, за словами російських змі, ставку Кремль може зробити на добровідомих кандидатів чеченців. Адже бункерний диктатор розуміє, що посадити когось із Москви не вийде. Один із варіантів вже згаданий Адам Дельмханов, негласний глава чеченської мафії, чотири юрідний брат Рамзана та його права рука. Делим ханов рассматривается Москвой скорее не как самостоятельный преемник, а скорее как ключевой гарант стабильности и транзита власти. Человек, который устроит и грозный Москву вписанный в систему элит, связанный с силовиками и вполне себе контролируемый. Розглядають у Кремлі і нібито кандидатуру Магомада Даудова, прем'єр-міністра республіки. Будь-якому випадку путіну потрібна контрольована Чечня, як важіль залякування та придушення бунтів усередині Росії. А ось чи буде на чолі регіону сімейна династія? Питання дискусійне. Термінова авіабомба ЗСУ знесла лігвище російських операторів дронів. Точний удар і ніякого жалю. Оце так герасмов підклав Путіну свиню. Перемог на передовій у росіян як не було, так і немає. Зетвоєнкори на швидкоруч прибирають дописи, а окупанти лягають кістками. Біля Покровська наші перетворили дорогу на смугу перешкод. Це треба бачити. Куп'янщина запускає на голови ворога люту помсту. Шляху назад немає. Дрони роблять свою справу блискавично. війна на території РФ запуск Орєшніка більше не відбудеться. Наші увірвалися без попередження на російський полігон. Про це і не тільки в деталях у сюжеті далі. Нова ідея фікс Путіна захоплення Вовчанська на Харківщині. Армія окупантів уже не вперше намагається прорвати оборону ЗСУ саме у цьому населеному пункті, використовуючи чисельну перевагу. За даними угруповання об'єднаних сил, противник проводить наступальні дії у Вовчанську, а також у напрямку Гравського, Вовчанських хуторів. Та зибіного, крім того, російські війська неодноразово атакували українські позиції, і в напрямку дігтярного та круглого йдеться саме про розширення сірої зони без повноцінного закріплення, але з постійним промацуванням нашої оборони. І на востокі відмічаємо перегрупіровку сіл на багатьох участках перегрупіровку сіл Росіян. При цьому вони вже підтягують. Перебрасывают на ключевые участки не вторые, ешелоны, а третьи, четвертое, грубо говоря. Это говорит о том, что те силы, которые предназначались для выполнения первой задачи для прорыва нашей обороны, они уже стерлись. У результаті від реальних успіхів на фронті російська армія перейшла до масового вигадування уявних перемог, як, наприклад, у селі Привілля Донецької області, напередодні у прокремлівських телеграм-каналах почала активно з'являтися інформація про просування на слов'янському напрямку та взяття під контроль там вищезгаданого населеного пункту. Охотное дело российских Z-военкоров привирать и рассказывать о том, что россияне там активно продвигаются. В любом случае, мы видим, что даже Z-военкоры сейчас нам придут на помощь, не удивляйтесь, потому что часть из них уже не просто возмущены, а с, с криками, истериками кричат в адрес так называемого министра обороны, так называемой Российской Федерации Белоруссов, о том, что все вранье, вранье, вранье. В угрупованні військ схід інформацію про взяття окупантами чергового села на Донбасі спростували, заявивши, що українські війська тримають оборону біля Покровська, Мирнограда та у напрямку Слов'янська. На підтвердження своїх слів бійці зсу публікують чергові відеодокази колосальних втрат противника. Так, дороги біля Покровська перетворюються на звалища ворожої техніки, підбитої українськими дронами. А це вже філігранна робота нашої доблесної авіації. Американська керована високоточна авіабомба GBU-39 завдає потужного удару по позиціях ворожих операторів дронів, будинків із живою силою супротивника та російського БК. Не дають спуску окупантам і бійці третьої штурмової. Напередодні їм вдалося рознести в друзки ворожий град разом із усім боєкомплектом і вантажівку набиту особовим складом ворога. Але не зважаючи на колосальні втрати на фронті, російські генерали вперто намагаються наступати, втрачаючи в день тисячі солдатів убитими та пораненими. Спекотним останніми днями для окупантів став і куп'янський напрямок. Констатують військові аналітики на північному фланзі. У місті наші підрозділи просуваються у лісах поблизу річки Оскол. Окупант вже змушений відступати відразу з кількох добре облаштованих супротивником опорних пунктів поблизу куп'янська. Стремительне продвіження дуже таке, іноді отрицательне. особенно забавная ситуация в части Купинская. Значит, опять российские эти э, тела в военной форме уже без Путина рассказывают о том, что они все захватили в Купинске в частности, захватили Купинск узловой. Эта информация не соответствует действительности. И об этом, кстати, тоже пишут на Z-военкоры. Поэтому э, э, не э, спешите. Э, впереди паровоза. Окремо хочеться відзначити і успіх ЗСУ на сході від піщаного. Наші сили вийшли у напрямку траси Р-07, тим самим скоротивши дистанцію до степової новосілки. Це створює тиск на ворожу логістику і змушує їх реагувати, підтягуючи нові нові резерви. Сили оборони підтверджують активізацію ворога і на Запоріжжі. Так, згідно з даними розвідки, РФ вирішила поповнити свої угрупування на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Про це розповів речник сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він пояснив, що подібні ротації свідчать про відчутний вплив втрат ворога на боєздатність підрозділів на запорізькому напрямку. Противник за минулу добу провів е, близько пів сотні бойових зіткнень, з них 31 бойове зіткнення на Гуляйпільському, одному з найскладніших напрямків. Окупантам просто ніде взяти резерви, тому російська армія останнім часом почала більше покладатися на свою авіацію. Ворог активно застосовує. І авіацію завдаючи ударів коригованими авіаційними бомбами. Це він робить для того, щоб зруйнувати і наші позиції, зруйнувати будівлі і в тих населених пунктах, які він атакує, і в тих, що розташовані неподалік лінії бойового зіткнення. Так, російська армія мстить ЗСУ та мирним українцям за чергову успішну спецоперацію у глибокому тилу ворога, запевняють військові аналітики. Черговий ляпас особисто путіну та його картонним генералам уперіщили українські дрони, вкотре вразивши полігон Капустін Яр, саме звідти Росія запускає міжконтинентальну балістику, в тому числі і Арешнік. Окрім запуску Арішника, полігон Капустін яр активно використовується для випробувань великої кількості різної зброї, малої та середньої дальності крилатих ракет, комплексів та систем ПВО Росії. Тепер же завдяки українським бойовим дронам ця робота поставлена Кремлем на паузу. Екстрено Путін вийшов із бункера в ефір. Росіянам дали наказ мовчати. Очільник Кремля плюнув в обличчя Трампу. Це побачили усі. Усі старання Вашингтона вмить стерто в попіл. Диктатор чергове змінює правила гри. Навіть у Кремлі не думали, що він скаже про це вголос. Чим така зухвалість уже може завтра обернутися для Путіна? Перші прогнози у матеріалі далі. Москві чергова церемонія, грамоти, оплески та обов'язково велика промова Володимира Путіна. Формально про мир та безпеку. Фактично, той самий набір звинувачень, виправдань війни та перекладання відповідальності за агресію проти України на решту світу. Президент країни, яка вже четвертий рік веде повномасштабну війну, знову міркує про мир так, ніби зруйновані українські міста та сотні тисяч жертв до нього, не мають жодного стосунку. Мир не наступає сам його строя. Будуть... Причому кожен день мір требує усилі, відповідальності і осознаного вибору. Про вибір та відповідальність Путін говорить багато. Щоправда, не уточнює, хто саме зробив вибір розпочати війну та хто має нести за неї відповідальність. Натомість, у звичній манері, Кремль знову малює картину світу, де Росія жертва, а решта агресори. Місто діалогу між державами звучить монолог тих, хто по праву сильного вважає допустимим диктувати свою волю. Получать жить і віддавати прикази. Іронія в тому, що цей монолог сильного звучить саме з Кремля на тлі ультиматумів України, анексованих територій та ракетних ударів по цивільній інфраструктурі. Однак у версії Путіна все інакше. Винний захід, винні сусіди, винний будь-хто, тільки не Росія. Десятки країн в світі страдають від неуваження їх суверенних прав, від хаосу і беззаконня. І не обладають силой і ресурсами, щоб постояти за себе. Про суверенітет Путін міркує особливо охоче, незважаючи на те, що саме Росія відкрито заперечує право України на самостійне існування. Але в цій логіці Москва, ніби захисник пригноблених і борець за справедливий світовий порядок. Отміщу, що Росія іскренні привіжена ідеалам многополярного міра. Наша страна всегда проводила і буде проводить взвешенный, конструктивний внешнеполитический курс, учитуючи як наші національні інтереси, так і об'єктивні тенденції мирового развития. Конструктивний курс це за версією Кремля танки за кордоном, окупація територій та шантаж ядерною зброєю. При цьому війну проти України Путін знову називає не своїм ім'ям, а вимушеним заходом для безпеки Росії. Безопасность должна быть действительно всеобъемлющей, а значит равной и неделимой. Пренебрежение этим базовым жизненно важным принципом ни к чему хорошему никогда не приводило и не приведет. Это наглядно показал и кризис вокруг Украины, ставший прямым следствием многолетнего игнорирования справедливых интересов России и целенаправленного курса на создание угроз нашей безопасности. на продвижение к российским границам блока НАТО, вопреки данным нам публичным обещаниям. Я хочу это подчеркнуть. У цій версії історії Україна перетворюється лише на кризу, а вторгнення, на нібито логічний наслідок чужих рішень. Про ракетні удари по житлових будинках, депортаціях та військових злочинах Путін зрозуміло не говорить. Напомню, що Росія неоднократно виступала з ініціативами построєння нової, надіжної і справедливої архітектури європейської глобальної безпеки. Ми предлагали варіанти і раціональні рішення, які могли б устроїти всіх в Америці, Європі, Азії. Во всім мірі ці ініціативи на думку Кремля мають обговорюватися на російських умовах із визнанням захоплених територій та відмовою України від права на власну безпеку. Що к їх предметному обсужденню стоїло б вернутися, щоб закріпити ті умови, на яких може бути достигнуто і чим скоріше, тим краще, мирне урегулювання і конфлікту на Україні. Під мирним врегулюванням Москва, як і раніше, розуміє капітуляцію Києва. І доки Путін говорить про довгостроковий мир, російська армія продовжує наступ, а війна залишається головним інструментом зовнішньої політики Кремля. Іменно довгосрочному і устойчивому міру надіжно забезпечуючому безпасність всіх і кожного і стремиться наша страна. Не везде, в тому числі в Києві і підтримуючих його столицях к тому, готово но ми надіємося, що осознання такої необхідності рано чи пізно прийде. На цьому мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.